Вітаємо вас на каналі MURKOTUNIA.
Світлана Прудник, "Соловейкова пісня". Читає Людмила Алієва. В середині травня застудився соловейко. Може, під зливу потрапив, або з вітром холодним змагався, хто кого переспіває. Захрип соловейко. А співати треба? Травень же ще й солов'їним місяцем називають, бо у ньому соловейко найкращі свої пісні витьохкує. Він тоді взяв та й розвісив усі ноти на гілочках біля свого гніздечка. Хай погріються на сонечку, може, дзвінкішими стануть. А сам задрімав. Ворона Какофоня усе те бачила і вкрала ноти. Прокинувся соловейко. Ой, лишенько, немає жодної ноти. А Какофоня ноти поковтала, всілася недалечко і почала співати. Однак пісня у неї вийшла така: Карр, карр, карр. Навіть соловейкові ноти не помогли їй краще співати. Може, тому, що вони з чужої пісні? Сумно стало у лісі. Соловеєчку, ти чому не співаєш? Пристрибала до його гніздечка білка. Та ось ноти пропали. Ноти? Може, хтось украв? Може, й так. Сумно махнув крилом соловейко і сховався у гніздечку. А білка ту новину всім у лісі розповіла. Сполошилися і зайці, і борсуки, і лисиці, і вовки, і ведмеді. Хіба ж можна, щоб всередині травня та не співав соловейко? І побігли хто куди, ноти для соловейка шукати. Ноту до білка випросила у дощика, що неподалік пробігав. Ноту ре позичив соловейкові Ремез, що жив на лісовому озері.
Ноту мі знайшов у своїй комірчині борсук. Ноту фа на хвості приніс фазан. Ноту соль подарував паросток квасольки, що виріс неподалік. Ноту ля аж із дальнього поля приніс у торбинці ховрашок. Ноту сі у кошику з морквиною передала заяча сімеєчка. Як же зрадів таким подарункам соловейко, та як затьохкає на весь ліс! Дощику про гарні хмаринки в синьому небі, ремезу, яке гарне в нього гніздечко рукавичка, борсуку про його запасливу комірчину, фазану, яке барвисте у нього пір'ячко, квасольці, що виросте вона аж до неба, ховрашкові з дальнього поля про золоті колоски, заячій сімеєчці про солодку моркву. А тоді заспівав пісню для усіх про рідний ліс, де тобі прийдуть на допомогу. Ворона ж і досі лише каркає, бо кожен має співати свою пісню. Всередині травня соловейко дарував усім свої найкращі пісні.
Бувайте!